Огляд розсувної системи у гардеробну кімнату. На даному об'єкті ми використали алюмінієві системи. Наповнення у нас скло флуц матоване, в білому кольорі пофарбована ця система. Звичайно, що ця система у нас нібито зі стелі починається. Ми верхню направляючи утопили і прикріпили до існуючої стелі. Вона десь на 13 см вище, тому саме таким чином ми розбивали оці прямокутники, щоб вони були однакового розміру. Паркується вона як при відкритті, так і при закритті за рахунок доводчиків. Це дуже зручно, дуже сучасно виглядає. Якщо вам потрібні системи у гардеробні кімнати або для того, щоб розділити простір, звертайтесь.